Усім великий привіт у новому відео. Усім привіт, Сінсей. Багато класненького додавалося, сорочечки, багато новорічного. Вау, бачу, багато є. Віночки. триста вісімдесят дев'ять гривень. О, яка ціна. Яка низька ціна, хороша. Можна ще додати, якщо ви хочете, щоб вигляд мав багатший, то, звичайно, це якби основа. А ви могли би додати ще якихось таких червоних елементів, якщо бажаєте. Байкова сорочечка фланелева. Непогано жіноча. Подивіться, яка класненька. Рожева в клітиночку, м'якесенька. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хороша сорочка. І в складі тридцять п'ять відсотків є бавовна, тридцять п'ять котону, супер. Супер, ще джинсики якісь класні додавалися. Ух ти, широкі донизу. Ось такі джинси. Багі модель називається. Так, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Чи не найдешевші джинси. Ще зараз де-факто теж можна знайти. От я роблю огляди з де-факто на турецький бренд, то можна теж знайти досить там джемпери по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Нормальні класні джемпери, різні кольори. І відтінки, правда, акрил повний. Ну, це навіть не поліестер, акрил це непогано. Там хороші досить речі. Ну, давайте повернемося до цих джинсиків, які мені надзвичайно сподобалися. Такий красивий денім, трішки вимитий, така блискучого купа всього. Подивимося на цю сукню з оксамиту, в обтяжечку, ось як вона буде мати вигляд на вас, з драпіровкою. Така ошатна, класна. І тут все блискуче, тому що якби святковий асортимент. Ззаду застібається на гузочки. Ще знижок немає, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але скоро будуть. Тому що на такий святковий одяг, якби минають свята, і вони зразу швиденько хочуть випродати. Ну, а це база, білі базові сорочки, рукава регулюються, сто відсотків віскоза. Просто класна базова сорочка. Рукавчик можна зробити три чверті, застібається на гузички, це сто відсотків віскоза і ціна, я, в мене нема слів, просто двісті сімдесят дев'ять гривень. двісті сімдесят дев'ять гривень, це дешевше, я не знаю чого. Дешевше піци. Ось такі сорочки, білі базові, сто відсотків віскоза, бачу, одна заблукала чорна.
А чорна — це вже інша модель, триста тридцять дев'ять гривень. Можливо, десь вони окремо висять, хтось залишив. Ну, двісті з копійкою сорочки віскозні. Ще такі штани непогані є. Вони широкі штани не мають донизу. Якраз до тієї білої сорочки, хто шукає офіс, а, діловий стиль, то в Сінсеї просто за копійки ви це купите шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі ще штани можна взяти до цих білих сорочок. Бокові кишеньки, класика. Багато хто любить класику, базу. Ну, правильно завжди, якби це потрібно такий одяг мати. Так, бачу, якесь пальто класне появилося. Воно одне, така сиротинушка висить. І ціна півтори тисячі гривень. Непогане пальто, але чому одне? Ось таке. Воно ще поясочок має. Таку гусячу лапку ніби. Пряме, елегантне досить. Стовідсотковий поліестер. Ну і поруч класні худі, тепленькі. А, ще їх називають анорак, по-моєму. З блискавкою вверху, приспущені плечі, краї е, з тканини еластичної, а тут таке хутро, якби теді, ну такий якби фліс. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Класна така штучка, досить модненька. Можна під неї ще щось тепленьке одягнути. Подивіться, яка класна тема. Зимова. І такі самі є просто в біленькому кольорі. Вже без принта. Написано, що вау, і шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, дійсно, вау, класні штучки. Ще ось такі тепленькі є з хутра теді. Подивіться, яка милота, але, правда, вже без капюшончика. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А з капюшоном це дуже добре, бо не треба шапку брати. Якби так, такий варіант. Курточка на хутрі, дублянка, півтори тисячі гривень. Такий красивий молочний колір, кремовий. І з тими штанами буде супер просто. Подивіться, які класні круті курточки стібані. Я хочу сказати, що вони на зиму не будуть на морози, ось на таку погоду вже ближче, якби ранньої весни, то так. Хоча вони на синтепоні сімсот дев'яносто дев'ять гривень, теж навіть ось з цими штанами, ось так. Подивіться, як класненько буде. Як буде класненько.
Я ці речі буквально бачу разом. Класна куртка досить. Бокові кишеньки стібана. І ще вона в чорному кольорі така курточка є. Ну і поруч ось такий джемпер. І є в сіро-світлому кольорі. Об'ємної в'язки. Реглан рукави. Дуже класний, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Джемпер вартий уваги по-любому. Базовий, повсякденний. Оці три речі взагалі сьогодні топ в моїх оглядах, напевне, будуть. Вони і якісні, і базові, і досить сучасненькі, і стильні. Ось ці курточки ще в чорному кольорі є. Досить класненькі. Ну і багато светрів, багато джемперів різних, з принтами без. Ось цей теплий, під шию, з високою такою горловинкою. Ззаду наперед, правда, висить, але нічого. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Стильні ось такі з плюшевої нитки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі джемпери. Цей мені взагалі дуже подобається. Зручний такий, повсякденний. І він закриє вам шию. Цей теж виріз має закритий. Ця плюшева ниточка ще є в чорному кольорі, по-моєму, в білому. От і вам і гольфики є. Теж він нелегкої в'язки. Правда, він коротесенький, а можливо, тому що дивлюся два ікс ес, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще такі рожеві класні джемпери. Об'ємної в'язки, оверсайз трішки. І ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ну в цілому ціни так і є. Ось такі класика, непогані в коси джемпери в кремовому кольорі. Теж приємні на дотик. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така палітра красива джемперів. Різні сукні. Ось тут їх розвішали, але дивлюся, що є в новинках. Хтось, напевне, міряв, бо з ремінчиком ось така сукня. А з парчової ніби тканини. Ще ось така є класна, довга жатка. От трішки якби не видно. Тут зіп'юру шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така ще є класна. Подивіться, яка вона довжелезна, класна. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з прозорими рукавчиками. Ззаду застібається на гузичок, довжелезна. Тут знову багато різних лонгів, різних джемперів, кардиганів. А, базові просто джемпери. Бачу, вони ще навіть не розпрямилися, видно, тільки завезли в новиночках. Середня щільність в'язки. А, є колір такий якби хакі, оливковий і ось такий в кольорі беж кемел триста тридцять дев'ять гривень всього-навсього. Скажу вам, на дотик такі приємні. Зараз подивлюся, який склад. Таке відчуття, що там віскоза є. І дійсно сімдесят відсотків є віскози. Ще в такому кольорі.
Як оливочка. Теж базовий, слім, обтяжку, класний. Світшоти додавалися. Ось такий. Всередині з начосом. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Поліестер котон. Ух ти, який в новинках. З об'ємним принтом. Мега стильненький. Трикотажні штани, валом їх є. І зараз знижка. Ух, це котон. Подивіться, яка хороша знижка. двісті тридцять дев'ять гривень, та навіть по хаті ходити, як буде зручно. Але це не по хаті, класні, вони клішонні донизу, і це хороший трикотаж з високою посадкою. І ціна, ціна просто мега-мега низька. Кросівочки я бачу теж зі знижкою, різні кеди. Ось ці класні кросівки коштували сімсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Тут принт ніби Фенді, а, ну так якби на Фенді сумках. Зрозуміло, що це не так, але вже міряли тут низ. триста дев'яносто дев'ять гривень ось такі кросівочки зі знижкою. Хороша знижка, хороша, хороша знижечка. А ось ці знижки немає, вісімсот гривень, так і є, але вони класні дуже. Ось ці кросівки. Є багато різних бодіків з еластичної тканини, наприклад, триста вісімдесят дев'ять гривень, є чорний, білий і ось такий червоний кольори. Але насправді є різні фасони, є на короткий рукав, є з блискітками. Цього добра в Сінсеї хватає різних боді, просто маєчками, ось там ось такий з шимером, нарядний досить боді класний, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ось ці кеди. Так, що тут класненького є? Просто декор-машинка. Це ще осіння тема з гарбузами, будиночок, свічничок. Там ставити чайну свічечку і так горять віконечка, світяться. Підставочка класна, дзеркальна для прикрас. Така інтер'єрна штучка. Так, різні пуфи. Який класний пуф оксамитовий, а ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вам скажу, в юску такі пуфи зразу три тисячі. Просто я не знаю, чого. Там теж був пуф просто і дві з чимось, дві дев'ятсот, по-моєму. Ще в такому о, сірому кольорі, сірому. Така як пуф-подушка. Ну, це пуф, реальний пуф. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Пуфи класні. Ось вони, ці пуфи, і є табуреточки.
Дерев'яні ніжки з натурального дерева. Це не дитячі, це просто такі собі стільчики триста тридцять дев'ять гривень. Коштують такі пуфи. Ну, низька ціна. Це, я розумію, дитячу, дзеркальце, або хтось любить таку стилізацію. Красиво і стильно. Різні от запаковані є поличечки, і просили глянути на полички для машинок, для модельок. Дивлюся, але не бачу поки що. Різні ось такі полички є. Якби будиночком, дитячу кімнату є сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі ще дзеркальця є. А, так, напевно, треба зібрати чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. На жаль, поличок немає. А вже для модельок, на превеликий жаль. Тут я дивилася, і тут вони були, і вже їх немає. Це для прикрас така штучка. сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут для... А, тут ланцюжки вішати, а тут каблучки. Всяка всячина є, полички для взуття, для квітів, ось такі підставки для горщиків. І ціна в гривнях шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Добавилися різні рамки, рамки-принти. Ось ця непогана. Тут взагалі воно парно. Чи так і мені береться в руки, чи запаковано ніби в парі. Ну таке бути не може. Та запаковано в парі. Не видно, який другий принт. Це такий якби не триптих, а парна картинка. триста тридцять дев'ять гривень. Так цікаво, тут нерівні краї, ніби десь вирвано, знаєте. А цікаво в такому якомусь трішки навіть вінтажному стилі. Я перевернула з другої сторони і видно і такий, і такий малюнок. Ось так. В парі йде. Це окремі такі принти. Мені подобаються ось ці рамки, вони оксамитові. У бордовому кольорі багато красивих рамок є, сто сорок дев'ять гривень. Така маленька є. Я хочу добратися до цієї нижньої, а ось вона там. Ось ця як керамічна, чорна з білим, сто сорок дев'ять гривень. Маленькі різні рамочки. Килимочки придверні і килимки в ванну.
Оцей з таким а, ворсом оксамитовим, таким як аж махровим. Є ще в чорному кольорі тут нижчий ворс. В сірому кольорі краще мені сподобалося. сто вісімдесят дев'ять гривень лише. Такий килимочок класний. сто вісімдесят дев'ять гривень. Хороші ціни, досить низький чорний. Нижчий ворс. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, ніби ні. Коли я вже взяла, то такий ворс саме. Ідентичні килимки, абсолютно. Сушка для сковорідок. Ну, туди от якісь кришки війдуть. Це просто такий органайзер на кухню. І ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Зберігати картоплю. Такий досить хороший бідончик, металевий, з ручками. І є дирочки, щоб вона дихала. Ось така тема стильна для картоплі. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Мисочка, новорічна тематика. Загубилася тут. сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Миски металеві, яка ціна цікава, сто вісімдесят дев'ять гривень. У мене така схожа миска з друшляком є з Тему. Мені прислали на огляд, хто дивився мій огляд з Тему, варто подивитися, там багато є для дому. На цьому ж каналі є огляд е, мого замовлення з Тему, і там в золотому кольорі є ось така, така схожа миска і друшляк, але просто вау, які красиві. Які красиві. Це що, столик такий? А, непоганий, триста дев'яносто дев'ять гривень. А чому така знижка? Він досить непоганий вигляд має. Подивіться, який він вигляд непоганий має. Ось цей столик. Так, посуду мало зовсім. Прийшла після вихідних, тому вже, напевно, розібрали. Так, це що так, це що таке? Для чого це? Для льоду такі куби шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Яке красиве блюдо у формі будиночка. Прекрасно. Можна тут нарізочку різно покласти. Ось такі були сьогодні новиночки, знижки в Сінсеї. Всім до зустрічі у нових відео.